Damn.
Порошенко має публічно вибачитись за цинічних бандер. Заява Української національної консервативної партії. Жодна політична партія не засудила Порошенка за його висловлювання про цинічних бандер. Порошенко показав свою справжню антиукраїнську сутність і виступив проти національного героя України. Ніхто з членів партії Порошенка не виступив із засудженням цих висловлювань. Чи означає це, що вони поділяють його позицію? Чому Яценюк не засудив Порошенка за подібні висловлювання? Де позиція Тимошенко, Гриценка, Ляшка? Де Самопоміч? Навіщо такі люди, як Садовий, на Галичині? Це означає, вони теж служать золотому тільцю, а не українській нації і українській державі. Українська національна консервативна партія в категоричній формі виступає із засудженням висловлювань про цинічних бандер і вимагає від Порошенка публічного вибачення за такий антиукраїнський виступ. Ми вважаємо, що в Києві необхідно поставити пам'ятник Степанові Бандері і Романові Шухевичу. Також має бути поставлений пантеон армії ОУН-УПА замість пам'ятників у вигляді фалоса. Цей пантеон має бути споруджений в честь всіх українських героїв, які воювали за визволення України, адже поділили нас штучно саме комуністи, московіти, в результаті чого одна частина українців воювала в імперській армії Московії, а друга частина воювала в ОУН-УПА. Це була наша трагедія, і нам треба її здолати. Oleg Soskin, голова Української національної консервативної партії.